Друзі, доброго ранку.
Всім привіт.
Їдемо знову ми на Чебені. Сьогодні перший день весни, перше березня. Вирішили ми, можна і сказати так, закрити сезон. Непонятно, який там далі буде лід, бо далі все в плюсі. Ну і хочете ще половити рибки.
Так, хочемо спробувати половити, зараз гарно загодуємося, ну і будемо бачити, що з цього вийде.
Да, вже от ми під'їжджаємо, бачимо якісь фонарики на воді, вже люди є.
Може, рибаки тут як тут.
Да, да.
Спускаємось ми на лід. Вже в нас світає, хоча зараз шоста двадцять. Вже є рибаки. Так, зараз ми вийдемо на нашу точку, де ми раніше ловили.
Глянь, як просів лід. На, на, на пів метра не менше відкололо.
Ну, капець. Хоч як спускають воду.
Ні, лід ще нічого. О, це добре. Роблю прикормку, закину одну пачечку пінків, ну більше в мене не було просто. Далі мотиль з тої рибалки. Трошки такий подгулявся, звісно, але пойдет. У мене є два, три пакетика, але буду поки два використовувати. О. Та й все. Вроді то живий наполовину. Правильно?
Ну.
Короче, викидай.
Я ще вкришив хробачка туди, мотиля з минулої рибалки. Зараз будемо загодовуватися. От Андрій вже випускає кормушки. Така у нас велика кормушка. Раз, два, і точка загодована.
Оце беремо пучков'яз на резиночку і от така от смакота для нашого клиночка, лящика. Ну, опускаємо. Дуже багато дрібної риби, от на метра півтора не можна упустити. Потім проходиш і все чітко.
Бля.
Що, Артем, хороший?
Угу.
Помаленьку, не спіши. Вона не спіши.
Дуже багато ліски забирає.
Ну, не спіши, помаленьку.
Та він, він так, так б'є, що то, ну, що то. Він дуже хороший.
<laughs> Добре, що побачив покльовіну, да?
Бляха, думав, що сошов. Десь вверх, вверх дав.
Ну, не спіши, помаленьку.
Адреналін просто зашкалює.
Так, ти не спіши там, не смійся.
Та диви, він тільки ще на метра два вимотав назад.
Ти не спіши.
Я не, не спішу. Головне, щоб ліска де не запуталась, знаєш.
Ну, помаленьку, помаленьку.
Він міг.
Не знаю, багоріка може принести.
Та ти що там, бляха, кілограмовий? Два. Там кіля два.
Що, багоріка принести? Я йду за багоріком. М? Не влізе? Ну ти. А во-во-во-во, є, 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 є.
Що ти диви?
Є.
Він не влізе.
Не спіши, не спіши, хай замучиться. Ну, він там не такий великий, мені кажеться.
Там, та там кіля два.
Там ні.
Не.
Ні, ну, там. Окуняра! Окуняра!
Та де? Ні.
Лин, блін, лин! Лин. Давай, давай, блін. Ну, Артем.
Дуже слизький. Та він такий слизький. Я хотів попробувати.
Та ти що? Все, ну вже помаленьку вже він буде.
Не можу, Андрій. А це на хрубачка.
Що за... Тупо на хробака?
Ні, ну загодована хрубачком.
Так, не спіши.
Та він такий, ну, він.
А то треба було, блін, якось обрати крепше.
Попробуй візьми, як він слизький. Чекай, чекай, хай, хай.
Ти... Блін, крив, криві руки.
Є. О. Який він.
Ну, це да.
Оце да.
Ну, заради того можна було їхати сюди просто так, правильно?
Клас.
Ну, люкс. А, гляньте. І що?
Да, ну він такий вже різкий, я навіть не міг зрозуміти, що це за риба така.
Та я думав, що окунь.
Клас.
<laughs>
Хрубачок, хрубачок. Клюнув нас линочок, ми знову підкришили хрубачка. Таку добру порцію. О, поглянь. Бачите, така жива фракція. Зараз з кормом, з кормом розмішаємо і ще підгодуємо. Ну, то трішки проклювала така дрібнота, то одна за другою клювала, не можна було мормишку опустити. А зараз таке затища. Взагалі, навіть ця дрібнота перестала клювати. Вже, напевно, з годину ні одного тичка. Проводка, не проводка. Отак. Туман ще не втікає. Ось довгоочікуване клювання. Я кажу, певно, з години півтори не було жодного клювання є.
Йолки-палки, тут таке щось капець.
Дивись, ліску стравимо.
Ах, зірвав собака.
А ти, блін. Ну, дочекався, але...
Тільки тинь і все. Ай, бляха-муха. Так, нарешті ми дочекалися покльовку.
Я вже метра два просто ще з катушки скинув. А вже стой зацепився, бачиш?
Та нехай вона там лежить собі.
Аж скільки лески забирає.
Угу.
Треба, щоб не до ліска не запуталась. Вогонь, вогонь іде.
Линок, линок, линок. Щука, щука. Щука.
О, така. Ну, піде на мурмишку.
Ну, це шок.
Ох.
Ну і так добре. Як вона не зрізала?
А бач забіг.
Ну, я поняв. Ну добре. Так, чуть не вкрало вудку, ледь рукою вспів забрати.
Окуняра.
У коняра? Що ти там?
Ай, зайшов.
Окунь?
Ну.
Капець.
А, бляха, як це на нього навернувся? Та він не засікся добре, але такий, ну хороший був, грам триста, чотириста.
Ну. Ну що, друзі, завершилась наша рибалка сьогоднішня. Ну, в принципі, результат є.
Ну, є, але...
Ну, все одно, зловити одного линочка, це вже добре.
Один вкрав мурмишку в тебе.
Да, один хороший відірвав мурмиху. Що там ще в тебе? А, окунь зійшов і щучка.
Щучка маленька і окунець зійшов. Оце таке.
Та й все. Ну, от якось так. Ну, але...
Ну, а линочок того вартий.
Ну, ану, покажи.
Ой, ой,
От. Гарний линочок.
він був, ну, вартий цієї рибалки.
Заради такого однієї рибини можна було тут сидіти.
<laughs> Ух, клас.
Оп. Все.
Так що все, друзі.
Щасливо.